Сьогодні пересаджую інжир Сари Апшерон із такого от пакетика. Витягнув торфяний стаканчик. Ось отака коренева. Не трогаю, бо не дуже волога, щоб не розсипалася, бо кінчик он уже розсипався. Ось таке листя покажу вам. О, це саджанець, це я держав від Євгена Кучмія. Як ми бачимо, тут два пагони, чи це дві окремі, можливо, можливо їх розділити, але не буду, а можливо з одного череночка виросли. Узяв ось таку п'ятилітрову бутилку і зробив із низу прорізи. На дно поклав листя, щоб земля не висипалась, і тепер буду наповнювати ось такою стандартною торфяною сумішу, субстрат, і буду додавати, звісно, трішки піску і землі із городу. Тож почну. Посаджено і полито. Тепер подивимось, як він буде себе почувати, пересаджений із закритою кореневою системою. Як ви бачили, на цей раз дренажу ніякого не ложив, а тільки змішав садову землю з піском і торфяною, ну, землею із магазину для посадки розсади. І подивлюся, як він буде себе чувствувати. Торфяна суміш і земля з піском, як ви бачите, дуже добре впитує вологу. Ось. І саджанець відправляється на постійне місце дислокації. А по весні буду дивитися, як вони себе будуть почувати, і буду пересаджувати, не пересаджувати, а виносити у відкритий ґрунт. Буду пробувати вирощувати комбінованим способом на зиму у приміщення, а на літо буду виносити на вулицю, бо у нас Температура зимою буває така, що він запросто може змерзнути і пропасти. Ну ось так. Це новий для мене сорт Сари Апшерон. Тому подивлюся, як він буде себе почувати. Так що продовжую збирати колекцію інжирів. Заодно й покажу вам, як себе почувають інжири, які я садив трошки раніше. Як ми бачимо, все листя на, на них опало. Верхівки я і зрізав. І тепер він, це на, в даному разі це брунсвік. Тепер ось він ось так буде стояти. Як ми бачимо, тут навіть вже закладені фігушки. Що з ними буде, подивимось. Почуває себе вроді нормально, земля волога, все листя обсипалось і тепер слуговує як мульча, замульчоване. Ну, поки що залишаю так, а далі буду дивитись, як вони себе будуть почувати. Так що колекція моя поповнюється.